Постраждали двоє наших рятувальників, які знаходилися в пожежній частині на чергуванні. Рятувальники наразі знаходяться в лікарні, вони прооперовані, їх стан важкий, але стабільний. Ми дуже вдячні медикам, які працювали з ними, які боролися за їх життя. І дуже сподіваємося, що дуже скоро вони повернуться в стрій. Також постраждала наша пожежна частина, вона побита, побиті пожежні автівки, побиті стіни, вибито скло.
Особовий склад з десяти чоловік, вісім, вісім чоловік вже знаходилися в найпростішому укритті. Два чоловіка – це начальник караула Михайло Кінгелян і старший водій Вадим Пасічник. Прямували в найпростіше укриття, і в цей момент стався вибух. Особовий склад, почувши крики двох співробітників, взяли ноші, затягнули їх в підвальне приміщення і там надавали первичну медичну допомогу до приїзду швидкої допомоги. Тампонуванням займалися, наносили турнікет на ногу. Після того, як вже це все зробили, ці всі процедури, приїхала швидка медична допомога.
Саме ця пожежна частина, вона вже не вперше страждає саме від атак росіян. І саме з цієї частини і хлопці наші гинули від повторних ракетних ударів. п'ятнадцятого березня наші двоє рятувальники загинули і вісім поранено саме з цієї частини. Також, коли був приліт в склади нової пошти, який знаходиться поруч, так само ця пожежна частина постраждала, її привели в робочий нормальний стан. І ось знову, знову пожежна частина побита. Ми продовжуємо працювати, рятувальники герої, титани, які не можуть припинити свою роботу ні на одну секунду, ні на одну хвилину. Тому вже і майже прибрали все, що тут було пошкоджено, те, що ну, могли дуже швидко зробити. Машини стоять в розрахунку, частина продовжує працювати, рятувальники продовжують працювати і готові до будь-якого виклику.